Друзі, всім привіт! З вами автосалон VEDANTA AUTO, Балківська шістнадцять. Дивіться, що ми отримали. Це HYUNDAI TUCSON дві тисячі двадцять другого року, один і шість турбо бензин. Машина без пробігу з Європи, це європейська версія. І вона дуже цікава за своєю комплектацією. Вона на механіки і з системою повного приводу. Велика мультимедіа з камерою, з навігацією, е, україномовне меню, електронна панель приладів, бездротова зарядка, клімат, підігріви, датчики мертвих зон, система старт-стоп. Тобто машина дійсно класна. Такого офіційного дилера ви зараз не купите, а в нас є. Ціна тридцять три дев'ятсот. Будь ласка, завітайте. Гарного дня!